Дякую, Ярослав. Колеги, всім доброго дня. Я дуже коротко скажу, не буду повторюватись, багато що вже дійсно сказано і присутній тут як автор також однієї з законодавчих ініціатив і розділяю позицію, що не важливо авторство, важливо результат. І, в принципі, вважаю, що в українському парламентаризмі принцип доцільності політичної згідно авторства законопроекту має відійти в минуле. Ми маємо підтримувати якісні рішення, а не зважати, хто чи з якої фракції підписав ту чи іншу законодавчу ініціативу. Стосовно допуску журналістів до кулуарів, я хочу звернути увагу, користуючись високою присутністю на цьому круглому столі, з двома питаннями. Це питання іміджеве, тобто відкритість і прозорість роботи Верховної Ради – це питання і запит суспільства, і ми на нього зобов'язані реагувати. Але, колеги, ми говоримо про доступ журналістів до кулуарів, чи ми говоримо паралельно також про дозвіл їм висвітлювати роботу Верховної Ради під час перебування, під час пленарних засідань. Це важливий момент, тому що якщо ми говоримо про тільки доступ, забороняючи їм висвітлювати діяльність, це одна справа. Інша справа, якщо їм буде дозволено висвітлювати в режимі проходження пленарних засідань. Користуючись нагодою, хотів би почути відповідь раз. І друге, хотів би почути також коментар. У нас тема звучить про доступ журналістів, а також про відновлення онлайн-трансляції засідання парламенту. Яка позиція з приводу онлайн-трансляції? Це два важливі питання, які цікавлять, напевно, всіх. І щоб не забирати багато часу, ми політично готові підтримувати і голосувати за будь-які рішення, які ці два моменти приведуть до запиту суспільства. Дякую.
Так, дякую дуже. В принципі, зважаючи на аспекти безпеки, зараз є домовленість в тому режимі, в якому ми і працюємо в Верховній Раді з певним часовим дисконтом. Це проговорено про з журналістами, журналістам це доведено до відома. І той контент, який з'являється під час засідання і не є джерелом, власне, того, що знімали журналісти в залі Верховної Ради, ну це, на це ми не впливаємо. Всі синхрони, всі моменти будуть зі збереженням на даний момент безпекових рекомендацій, і це є погоджено, узгоджено, і з цим, власне, представники засобів масової інформації теж цілком реалістично погодились. Чи буде ця ситуація довгограюча і триваюча? Мені здається, що ми з часом помітимо, як далі розвиватися. Тут, знову ж таки, теж би хотілося жити в мирній країні та, і взагалі не думати про питання безпеки. І не сто журналістів, та, хоча я не знаю ста журналістів, які пишуть про парламент, от чесно. Але Всіх, хто там, навіть Кирило Передрій та юний блогер, який бере інтерв'ю у наших парламентарів, та щоб він мав змогу прийти в парламент і подивитися. На жаль, поки що об'єктивні обставини це не завжди дозволяють зробити. Ми тут можемо займати політичні позиції, а ми можемо довіряти нашим силам безпеки. Єдине, що нам залишається. Це моя позиція. Звісно, якщо є колеги доповнення в апарату.